Вітаю вас, друзі! З вами Олег Івченко, керівник компанії «Парето». Це наш новий випуск «Точки Парето», де ми щотижня робимо огляд найцікавіших подій зі світу податків, трансферного ціноутворення та контрольованих іноземних компаній. Сьогодні говоритимемо про обов'язки українських контролюючих осіб за кордоном, вплив правил Т Ц У на податкову стабільність та гучну історію LuxLeaks – один із найвідоміших кейсів у світовій практиці трансферного ціноутворення. Зараз розберемо все це детальніше. Поїхали! Днями податкова служба нагадала, що усі контролюючі особи зобов'язані подавати звіт про контрольовані іноземні компанії разом із річною декларацією про майновий стан і доходи або податковою декларацією з податку на прибуток підприємств за відповідний календарний рік. До звіту необхідно додати фінансову звітність КІК. За неподання передбачено штраф до ста розмірів прожиткового мінімуму. За несвоєчасне подання – один прожитковий мінімум за кожен день, але не більше п'ятдесяти. Водночас до завершення дії воєнного стану ці санкції не застосовуються. Бізнес має шість місяців після його скасування, щоб подати всю звітність без штрафів. Тож зараз саме час перевірити, чи підпадає ваша компанія під вимоги контролю щодо іноземних структур і підготуватися до повноцінного звітування. Організація економічного співробітництва та розвитку О У І С Д оприлюднила звіт, що підсумовує десять років дії глобальної ініціативи, спрямованої на боротьбу з розмиванням податкової бази та переміщенням прибутків у низькоподаткові юрисдикції. За даними звіту, понад сто двадцять країн уже впровадили правила звітності за країнами Country by Country Reporting, що дозволяє відстежувати прибутки міжнародних груп і порівнювати їх із реальною економічною присутністю. Більшість держав адаптували норми з Т Ц У, що дало змогу скоротити масштаби переміщення прибутків і стабілізувати надходження від податку на прибуток. Окремо зазначається, що правила Сі Еф Сі щодо контрольованих іноземних компаній нині діють у п'ятдесяти шести країнах і охоплюють близько вісімдесят відсотків глобальних інвестицій. Вони стали одним із найефективніших механізмів протидії виведенню прибутків через офшорні структури. В листопаді дві тисячі чотирнадцятого року журналісти Міжнародного консорціуму розслідувальної журналістики оприлюднили документи, які отримали назву LuxLeaks. З'ясувалося, що понад триста міжнародних компаній, серед яких були Amazon, Pepsi, IKEA та інші, укладали податкові угоди з урядом Люксембургу. Ці угоди дозволяли корпораціям мінімізувати сплату податків, переносячи прибуток до Люксембургу, де діяли набагато нижчі ставки.
Основними інструментами були внутрішньогрупові позики та Т Ц У, через яке штучно зменшували базу оподаткування в інших країнах. Розслідування LuxLeaks викликало потужний міжнародний резонанс і стало поштовхом до перегляду податкової політики в Є С. LuxLeaks став символом глобальної боротьби за прозорість, протидію податковій конкуренції та створення рівних умов оподаткування для бізнесу. Ось такі новини цього тижня. Продовжуємо відстежувати цікаві події, розбиратися в тенденціях і тримати фокус на головному. Я, Олег Івченко, і команда Парето дякуємо за увагу. Підписуйтесь, залишайте свої коментарі, діліться думками. Ваша активність допомагає нам ставати ще кориснішими. Побачимось у наступному випуску «Точки Парето».